Клієнти в кріслі сплять, там, не знаю. От, от я якісь такі штуки бачив теж цікаві на початку.
І, і хто були твоїми клієнтами?
Свалу вже нема, і вона сідає в крісло, стрижеться, от ошарашена там. Ну, знаєте, в нас там багато є у Львові технікум, там ми пішли, попросили їх програми.
Чи ти готовий до таких змін?
Іноді сервіс важливіше, як, як людину, от, яку людина отримала послугу, а не стрижку, отримала.
Привіт, мене звати Ірена, я співвласниця компанії ESProduction. А цього хлопця ми знайшли на вулиці. Я навіть не знаю, як тебе звати.
Всім привіт, мене звати Дем'ян, я засновник барбершопу Black Avenue і так само школи барберів. Ну, і я не вірю, що подкаст мені щось допоможе.
Ну, ми тут для того якраз, щоб довести, що подкаст стане невід'ємною частиною твого розвитку, твого бізнесу. Дем'ян, скажи, будь ласка, як ти почав свою кар'єру в барберінгу?
Ну, там, до речі, дуже цікава історія вийшла. Я взагалі вчився на айтішника, але в один момент я пішов постригтись в барбершоп. Думаю, багато в кого була така історія, коли у нас тільки у Львові вони з'явились.
А який це був рік?
То був, напевно, дві тисячі шістнадцятий приблизно.
Угу.
Е, люди тоді тільки почали ходити в барбершопи. Звісно, що я був після перукарні пострижений, ну, не дуже класно, навіть трохи смішно було. Я попав перший раз в барбершоп, і для мене був дуже такий стрибок рівня взагалі, як то взагалі може виглядати. Бо приходиш, там ремонт, прикол, типу, там тобі колу дали, там каву, ну, каву налили.
Віскі?
А ні, віскі тоді я ще не пив, я тоді був дуже, та, ще малий був, ще, та борода, бороди ще не було навіть.
А борода, а борода була?
От, і я, я тоді постригся перший раз, і для мене просто був такий шок, що от людина може вийти задоволена після стрижки, от як знаєте, сидите там в кінці в дзеркалі, дивитесь, думаєте, що я хочу там, ну не знаю, погано в голову лізе. Тут я просто настільки контраст побачив в тому, що людина може бути буквально щаслива після стрижки. Це взагалі клас.
Угу.
Ну і сам рівень того всього, що є запис попередній, а не сидіти на лавці там в черзі. Ну от, і мене настільки то вразило, що я просто так трошки плавно, напевно, мені то рік часу зайняло. Я потрошки почав ту ідею виношувати, перелаштовуватись. Ну от, і потім я просто купив інструмент. Коли останній раз мені, напевно, дуже не сподобалось то, в чому я тоді взагалі вчився і так далі, то точно не моя сфера була, то не в обіду там айтішникам, то було айтішка.
А що це було?
Так, я, я вчився на комп'ютерних науках, то не в обіду ніяким там, я програмісти чіткі, класні, приходьте стригтися. Е, та. Але в той момент, то просто я зразу розумів, що це не моя сфера, і тоді так збіглося якраз, що мені от дуже то сподобалося. Ну от я купив інструмент, попросив свого того барбера, який мене стриг, навчити мене. Ну і потім півтора року стриг вдома, там на табуреці, там рік часу, напевно, не півтора.
На табуретці вдома, так?
Ну а як? З таким світлом цікавим.
Ага. А, І, і хто були твоїми клієнтами на початку?
Ну, всі, хто, ну, мусили бути моїми клієнтами, всі, хто жили тоді в мене в будинку, ну, і в районі там.
Будинок ти, напевно, вибрав на дев'ять поверхів, щоб побільше.
Ну, та, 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 там якраз, там якраз так і виходило. От, і за той час я трошки маючи якусь базу, наекспериментував, дуже гарні стрижки виходили. Ні, насправді ні, то, то неправда. Стрижки виходили такі собі, але я постійно вчився, постійно щось нове собі все одно брав, там якісь відео на Ютубі, багато хто так починав, але воно, до речі, не працює, то я наперед кажу по собі.
Угу.
Відео на Ютубі тільки так, тільки так.
Треба вчитися у професіонала, я так розумію. Угу.
Просто на той момент, той, що мене, той, що мене вчив, не дуже мав можливість то робити. Ну от. І дійшло все до того, що я випадково попав в сімнадцять років вже в барбершоп. Це була така випадковість, але я дуже того хотів.
Угу. То перша, перша робота твоя.
Так, я просто не вірив, що я зможу туди попасти в сімнадцять. Ну, але вийшло прикольно.
Молодець. <laughs>
<laughs> Дуже багато там навчився. Ну і за якийсь час я зрозумів, що от я дійсно на своєму місці. І так вже потім почав виношувати ту ідею, що я хочу от точно в майбутньому щось своє.
І скільки часу ти працював в салоні?
Е, взяти загальний період, коли я от прийшов, це, напевно, було в районі двох років. Потім я просто зрозумів, що я от хочу по-своєму. У мене от було завжди таке, я хочу так, як я бачу. Я доріс же там, та, мене там...
Нові ідеї, нові бачення по-іншому.
То йшло просто до того, що я бачив якийсь, якийсь там певний вже в себе рівень. Я доріс там до старшого майстра, в мене там все було класно, але щось я вирішив, що я от хочу попробувати.
Угу, угу.
З першого разу в мене не вийшло, до речі, потім ми за то ще в двох словах розкажемо. То, до речі, то всім, то всім кажу, та, з першого разу рідко виходить, особливо, якщо щось своє починається, там все нормально з тим.
Запам'ятайте. <laughs>
От, з першого разу в мене не вийшло, але на той момент я розумів, що я хочу того. Типу, я хочу по-своєму, я хочу, от, щоб я вчив людей.
Угу.
До речі, в мене зразу ідея та була класна. То, що я от хотів передавати якось так, як я бачу ті стрижки. От в мене потім по такій схемі воно все і пішло.
Угу.
Типу, коли ми вже відкривались, коли ми отут в Black Avenue вже сидимо, от тільки по такій схемі. Тобто, як я бачу стрижки, як я от бачу сервіс, то, до речі, не менш важливо.
О, сервіс.
Ми за то так само скажемо.
Ми ще, мені от цікаво, в принципі, які такі фішки є в Black Avenue, що немає в інших твої такі там, як то, а-ля Дем'ян. <laughs>
<laughs> Ну, ми до того вернемося ще, та, але я просто от за те, що, типу, стрижки... Іноді сервіс важливіший, як, як людину, от, яку людина отримала послугу, а не стрижку, отримала. От послуга важливіша, ніж стрижка. Потім поясню, що то.
Так нам вже цікаво.
Ну, от зараз тоді скажу.
<laughs>
Е, тобто, під послугу що я маю? Наприклад, от як то, що я казав, що колись мене дуже то бісило, сидів там в перукарні в черзі, без запису, без нічого, там ніхто нічого не пропонує, сидиш.
Ага, то у вас все по запису йде.
Ну, тільки запис. Ми навіть е, Ну, у нас дуже часто таке буває, що людина в той же день не попадає, ну, ми стараємося все одно, навіть якщо людина приходить до нас, і ми все одно стараємося її наперед записати, бо це зручніше, прикольніше. Ну, навіть почати з того. Людина до нас прийшла на конкретну годину, вона знає, що та година точно за нею, вона собі планує день під неї, я не знаю.
Угу.
Такого точно в перукарнях не було тоді, коли я стригся точно. Ну, всі знають, я думаю, що тут...
Сто відсотків. Та. Зараз час є дуже дорогоцінний, і кожен повинен його берегти.
Там.
Ви економите час клієнту, він собі готовий, що в цей день, в цей час він прийде, ви надасте послугу, а не скажете, вибачте, у нас нема місця.
Там.
І це вже просто йде збій в часі. Mm.
Ну, або просто, щоб людина сиділа, чекала, надіялась, там, що її пострижуть.
Mm.
Ну, я...
Це втрачала час.
То я виходжу з свого досвіду. Може, тоді були салони там якісь такі дуже такого рівня, там, де то все було, але я не знаю.
Такий стереотип існує, що барбер – це є чоловік. Ти пішов іншим шляхом.
О, моє улюблене. Це моє улюблене питання.
<laughs> Розкажи.
Ну, дивіться, такого. Дивіться, то я до аудиторії, до тебе кажу, дивись. Е, дуже люблю то питання, тому що ми навіть перший час ми запустили в, в такому форматі, напевно, це вже був кінець двадцять першого року, можливо, навіть початок двадцять другого, тому що починав я не так. Це так само там цікаве.
Це були хлопці в салоні.
Е, спочатку там, де я був ще раніше, це були хлопці, потім тут, коли я тільки відкрився, я планував, що це будуть хлопці.
Угу.
Вийшло трошки не так. Е, чого взагалі я так вирішив? Тому що я м- зазвичай я стригся в барберів чоловіків, бо не було дівчат.
Угу. Ну так.
І завжди в мене була така штука, що, наприклад, не знаю, я, я по собі кажу, то до своїх улюблених клієнтів звертаюся, я ж машинкою вас трохи товчу десь там, десь дьоргаю волосок. Тобто мене це завжди дуже бісило, ну, в барберах.
Ну правильно, куди дівати ту всю силу?
Я, отак от, я, я стараюсь, я вам кажу чесно, я дуже стараюсь завжди, дуже стараюсь ніжним бути.
Бути ніжним, ніжним.
Але мені, ну, мені то не виходить, тому що я бородатий барбер чоловік, отак скажемо. От, я в той момент просто вирішив, що це такого, по-перше, немає ніде. Друге, це той момент, що я завжди помічав за собою таку штуку, що я би хотів як клієнт попасти до барбера дівчини, але їх не було. Тобто мені в салоні, отак скажу, це може звучати провокативно дуже, але в салоні мені приємніша стрижка була, ніж в барбершопі. Ну, не в якість стрижки конкретно, там зовсім різний рівень, але мені було приємніше. Я пам'ятав то дуже у цей момент, коли я ходив там в салони. Емоція після стрижки то вже потім. То я кажу за сам процес. От. І я тому в той момент вирішив, що я спробую точно. І я тоді почав брати на навчання дівчат якраз. От у нас є, до речі, Марта, яка перша попала якраз до нас от з тих курсів.
Угу.
Вона якраз найдовше зараз, вона наш топ-барбер.
Угу, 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 угу.
Дуже, на дуже класний рівень зараз виросла. І от якраз вона була перша бар- барбер-дівчина в нас. І я тоді зрозумів, що а чому ми не спробуємо?
А і ще паралельно хлопці працювали, чи як?
Е, ні, вже тоді ні, був я.
Чи ти працював і ті?
І якраз тоді це був самі початки були вже.
Угу.
Ну, цього барбершопу конкретно.
От, і ми тоді вирішили, що а чого не попробувати. І ми так почали набирати людей. І я побачив, що дійсно ті мої якісь штуки, які я собі подумав за то, воно дійсно так працює. Тобто приємніший процес. Люди трошки ошарашені були тим, ну, зазвичай. Але я бачив просто, що ну, клієнти в кріслі сплять, там, не знаю.
Це, це.
От, от я якісь такі штуки бачив теж цікаві на початку. Ну, то, що людина засинає в кріслі, то ж про щось говорить.
Так, бо дівчата, вони ніжніші, дотики такі спокійніші, голос приємніше для мужчини звучить.
Там.
Ну, все ж таки, це є і спілкування, це і процес.
Та.
Десь так, ну. А були в тебе випадки такі, що от прийшов клієнт-мужчина, і тут для нього шок, що тут дівчата, він звик до зовсім іншого, він на початку ніби сумнівається в експертності, сумнівається в тому, що його не так підстрижуть. Ну і як виходили з тих ситуацій, якщо вони були?
Е, було. Я думаю, що якщо твій клієнт, то класно, дві історії розкажу. Перша така коротенька, дуже класна.
Добре.
Е, я думаю, що то якщо, якщо нас побачить той наш клієнт, який зараз до нас ходить, ми його дуже сильно любимо, він себе згадає і посміється. Перший раз, коли якраз Марта стала в роботу, та що у нас топ, е, я пам'ятаю, що він прийшов, а ми записували, ми не говорили, що дівчата. Це так само, це вже друга історія буде. І він прийшов, він каже, мене буде стригти дівчина, типу, так. Вона, вона стоїть, бідна, така, ну, я, та, я вас буду стригти. Та добре. І такий, а він, він завжди, типу, тільки в чоловіків, там, він там в різні барбершопи ходив.
Ну, не в-, не втік, не втік.
Не втік. І він сів, постригся. Йому стало настільки незручно, що він, я не пам'ятаю точно, але він і лишив, мені здається, чайові такі самі, як, як стрижка по ціні тоді було. Ну, не було тоді дорого, ми починали там з, так, щоб попробувати.
Мгм.
Але сам факт, що після того він настільки наш постійний клієнт був, що ми його реально настільки любимо, він весь той час від початку, і він ходить. Але це з ним була смішна історія дуже, що він такий, з нами не буде стригти, типу.
Та, спочатку засумнівався, таке.
З таким, типу, але він не з таким, типу, зверхнім казав, а з таким, ну, страхом, страх, страхом, здивуванням і страхом.
Здивуванням так, і страхом. Ну, кожен переживає за свій зовнішній вигляд.
Так, то що тут не було якогось такого, що мене буде стригти. Він просто такий, мене буде стригти дівчина, ну, типу. Але, але вийшов задоволений, все було взагалі класно.
Я собі уявляю. Ви його не знімали, <laughs> було б дуже цікаво.
Ну от. А як ми з тої ситуації вийшли, от від того страху людей, то вже друга історія.
Ага.
То, що ми е, розкажу такі секрети наші.
Мгм, мгм. Мгм.
Ми коли тестували рекламу, ми е, вказували, що дівчата, воно нібито класно працювало, там були кліки, перегляди, ну це ж говорить про те, що людям цікаво. Але, як виявилось, трошки страх був в людей, тому що навіть коли воно вже доходило там до запису, то уточняли все одно люди, що от тільки дівчата, ну бо реклами у нас прикольні крутилися. Але уточняли все одно, що чи тільки дівчата, чи можна ще до хлопців записатися. Ми казали, тільки дівчата, вони типу, ні, треба тільки щось я переживаю, там, та як дівчина може постригти. Ми як з того вийшли? Ми почали трошки дурити альтруїстично людей.
Ми забрали те, що ми тільки дівчата тут стрижуть нас. Ми забрали це як з реклами, у нас просто була реклама. Людина до нас попадала, не розуміючи, що тут тільки дівчата. І вона приходила, у свалу нема вже, так як ми і сказали, що у нас зручний запис, людина планує день.
Ага, ага.
Свалу вже нема, і вона сідає в крісло, стрижеться, от ошарашена там перший раз, перший раз, дуже важливо. І після того дуже велика кількість таких людей стала нашими постійними клієнтами. З тих якраз ошарашених, то я думаю, відсотків вісімдесят-дев'яносто точно.
Угу. Ми трошки схитрували, але все рівно це було в користь.
Ну, трошки. Так.
<laughs> Слухай, таке питання. А от пройде мода на барбершопи, люди почнуть просто там, не знаю, машинками стригтися вдома чи ще щось. Як, чи ти готовий до таких змін? Чи взагалі таке може статися? Ну, твою думку хочеться почути. Що би ти тоді робив?
А, а ти віриш в те, що одномоментно всі перестануть стригтись машинкою вдома?
Ну, от нехай, отак от сталося. От робот, роботів завели. Роб, робот-перукар.
Ладно, на, на два питання тоді відповідаю. Все, робить перукар. То вже я, я вже поняв, то вже теорії пішли в нас.
Будеш роботів вчити.
Ну, по-перше, я, я вважаю так от. Е, люди не перестануть стригтись точно. І люди точно будуть хотіти стригтись якісніше, і це як показало в нас навіть в Україні. Воно, звісно, барбершопи, типу, прийшли трошки з заходу до нас, але люди хочуть більш вищий рівень, більш вищий сервіс, і воно завжди прогресує. Тобто людина на менше вже не підпишеться, мені так здається. А якщо ти кажеш за роботів, то ми, я думаю, роботів ще навчимо, там, запрограмуємо, там, ей ай, там буде в нас, будемо ще школа барберів роботів і, і будемо будем вчити, щоб людей стригли.
Круто.
Але люди точно всі не почнуть вдома стригтися.
Mm.
Ну, я, наприклад, так само може по собі, я то кажу, але якщо я побачив якийсь певний рівень стрижки, я в житті не захочу менший. Ну, тобто, хіба якісь там е, супер обставини будуть, як там у нас є друзі, до речі, якраз в зе ес у в нас багато ті, що в нас стрижуться, приїжджають, вони нам теж там історію розказують, що там в таких обставинах ти вже мусиш просто гарно постригтися, щоб зручно було.
Ага.
Ну от. Але за інших обставин, тобто людина не захоче менший рівень, ніж в неї був.
Круто. Ну, так як ми зрозуміли з твоєї відповіді, тренд барберінгу буде існувати ще довго, відповідно, потрібно цьому навчатися. Давай тоді детальніше поговоримо про курси все ж таки. Яка гарантія, що ви навчите дівчат це робити?
А я думаю, що, до речі, навіть стрижки і роботами не закінчаться, там, тобто воно, воно точно буде актуально. А яка гарантія? Ну, якщо говорити про те, яка підтримка там з нашої сторони і чим ми відрізняємося, ми взагалі зробили свою таку книжечку, секретно вона тільки дається тим, хто в нас вчиться.
Мгм.
Тобто це в нас є методичка, дійсно ми зібрали там, напевно, це вижимка всіх наших майстрів, хто що, от дійсно, ми, ми всі над нею працювали, то правда. І там є така книжечка, по якій от людина дійсно може її після курсів взяти, освіжити ті знання, і от дійсно там як послідовність стрижок, який вона інструмент ще може собі взяти.
Мгм.
От ті от якраз в ту всю теорію, яку про яку я казав, ми її просто ще доповнили тим от інструкцію по кожній стрижці.
Угу. Тобто можна собі відновити в пам'яті все, що проходило на курсі.
По кожній. Так.
Ну, цікаво.
І друге, це то, що ми, наприклад, в деяких там наших тарифах, то, що в нас є, людина ще в нас має повну підтримку, там півтора місяця, тобто вона може напряму нам писати кожному з, з майстрів, які її вчили, вона може там кидати стрижки, не знаю, ну, тут дуже, тут дуже класно, до речі, працює. У мене воно так на початку так само працювало, я там тому своєму, до речі, Тарас його звали, того барбера. Якщо ти то подивишся, то я тобі дуже вдячний.
Вітаю, Тарас. <laughs>
Да. То я йому якраз кидав стрижки, і він мені каже, то фуфло. <laughs> Ну, будемо казати, як є. Поміняй то, поміняй то. Типу, і класно, я в такий спосіб так само, до речі, якось виріс трошки.
Тобто це є практика, побудована на досвіді.
Там.
Тобто це такі от речі, які працюють, які модні, актуальні, і круті і, і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Там. Там. І ось такий спосіб просто людина може перевіряти, чи вона точно поняла те, що ми їй показали, там і так далі.
Ну. Угу. Тобто то, то виходить курс, це є вижимка з твого досвіду.
Ну і...
Це не є щось там скачане з джі пі ті-чату, там штучний інтелект, це є просто реальний досвід.
Там. Там. Ні, ми все скопіювали, просто так взяли там десь е- з курсів того, там, з тих, е- з, те, з технікумів тих, е- ну, знаєте, в нас там багато є у Львові технікум, там ми пішли, попросили їх програму і все.
Ну, це так круто. Я вже тепер навіть не вірю в ту ж силу. А, технікум, технікум, технікум.
Ладно, я жартую. Давайте я скажу правду тоді. Я думаю, що просто я, я не стикався з таким, але мені здається, що є ще так само частина майстрів в будь-якій сфері, напевно, які там десь щось недорозкажуть, десь щось що, бо, бо типу, будеш краще мене.
Так, тут ми...
Ми, ми зовсім іншого підходу, ми навпаки зацікавлені, щоб всі стриглись класно, не обов'язково в нас, бо ми маємо своїх відданих там клієнтів, у нас багато та, дійсно тих, хто нас любить.
Угу. А ще коли учень, учень переросте вчителя, це ж взагалі круто.
Та.
То для вчителя...
Ну, для мене то, напевно, перша ціль була, щоб мене переросли учні. До речі, от з таким, якщо підходом всі будуть, я думаю, все буде чітко у нас.
М-м-м. Дем'ян, ти молодець.
От.
<laughs> Що тут сказати?
Та, так що, хто хоче підтвердження, можемо відгуки кинути всіх учениць наших, там приємно читати то все.
Тому не боїмося. Та, до речі, можна підписатися на сторінку в Інстаграмі, слідкувати за історіями, за трендами, за всім.
Так. Ну і там ми періодично якраз то все викладаємо.
О, круто, круто.
І відгуки так само.
І ще задавайте запитання от під цим ефіром, то це теж дуже цікаво.
Підтвердження наших слів.
Можливо, ми не всі теми відкрили, а цих питань може виникнути багато. І тепер тоді, Дем'ян, таке заключне питання. От мені цікаво, як ти відповіш. Що ти вибереш? Якість чи кількість клієнтів?
Тільки якість. Сказати що?
Чого?
В будь-якій сфері ти вигориш за півдня. Якщо ти будеш робити дуже багато, але не так, як ти то хочеш, не так, як ти то бачиш, і неякісно. Згідно?
Угу.
Ну, от воно тільки так.
Тобто краще два клієнта, наприклад, в день, якщо в нашій сфері, ніж там двадцять.
Круто. І повноцінно.
Хай воно буде менше, там, але це буде от там.
Повноцінно, гарно і хороший результат.
Тому що якщо є якість, то рано чи пізно з'явиться кількість. Навіть якщо ми не говоримо зараз про маркетинги там і так далі, є якість, з'явиться кількість. Тільки так.
Так, так. Один одному скаже, приходь туди, і це, і тут навіть дійсно ну, саме краще, от коли рекомендують.
Так. Тому то навіть питання,
Рекомендація, здається, саме краще.
то питання риторичне, типу, в цьому плані.
Я зробила. Так.
Ну, мені здається.
Ні, ну круто. Тому підписуємось, ставимо коментарі, задаємо запитання. Хтось особисто захоче Дем'яну, хтось там в особисті повідомлення, хтось під постом.
Так. Тільки мені треба дублювати, а то я дуже пропускаю повідомлення, то всі, хто дуже близькі мені люди, вони то знають.
Тому круто. Та.
Я пропускаю там день, може бути.
Та-та-та.
Ну, навіть ти мені писала, мені треба дублювати.
Та, я тільки от з тобою познайомилася і вже я тобі писала. Ну.
Так.
<laughs> Круто. Добре, всім дуже дякуємо. Дякую за приємну, класну розмову. Щиру. І до нових зустрічей, сподіваюся. Ти зрозумів, що подкаст – це твоє?
Обов'язково. У подкаст то вже, вже не підкаст, вже подкаст.
Вже не підкаст.
Я вже, я вже все зрозумів.
Це є подкаст. Подкаст для бізнесу. Цей подкаст підійде кожному.
Від айпод.
Віддай под.
То правда.
<laughs> Па-па!